Добрий ранок. Сьогодні у нас рубрика «Олені і русалки». Олені і русалки зелені. І ті, і ті. Знаходимося з вами, любі друзі. Добрий ранок вам, добрий вечір, доброї ночі. Не знаю, коли ви будете нас дивитися, нас наблюдати. Знаходимося на аукціоні. Тут вся техніка, яку ми бачимо, це вже все продане. Все продане. Ми приїхали дивитися цього зеленого красеня нашого, який виграли на ставках для одного з наших замовників з України. Будемо його дивитися разом. Купляли ми його по фото. Це у нас 8340. 8340. Не пам'ятаю, яке напрацювання. Зараз будемо з вами дивитися, провіряти. В общем, по ньому є отакі дефекти. Невеликі, по сіточки. Що тут ще є? Є дефект отут. Тріщина на цій кришці. Тут він її, коротше, кинув шурупи отакі. Закрутив його, щоб вона типа не шаталася. Тут непонятно де, чого. Щось влажність якась тут є. З-під сенсора тут влажність, походу. Чи вони сенсор міняли цей, чи що. І оттуда воно щось бувало капало. Тут вроді би нічого ніде не капає. Так, що у нас тут знаходиться? Тут вроді би теж нічого не капає. Потьоків масла я ніякі не бачу. А гусениці треба буде міняти. Скоро, дуже скоро. Так, диски. Диски вроді би цей норм. Диска з тої сторони, що там? В болоті вроді би теж норм. Потьоків я масляних ніяких не бачу. Цей диск теж вроді би не тріснутий. Так, навісочка. Обидві треба буде міняти гусениці. Дуже цікава ціна була у нього, дуже цікава. Оце колесо треба буде міняти. Оцей диск, він тріснутий отут. І варений. І зверху теж тріснутий. В общем, його треба буде замінити.
Так, а тут що у нас робиться? Тут не видно нічого. Вроді би норм. Так, в прошлый раз нам ключі дали багато. Тут що нам дають? Тут дають нам тільки болти. Ключів тут нема. Немає. Два акумулятора йдуть у нього. В общем, отакий красень. Красень зелень. Так, антена у нього йде 3000. Но екрана нема чогось. Екрана чогось нема. Така сідушка. Ну і ми купляли його без екрана. Manuals йдуть. Стартуємо його. Солярки. Почти, почти полбака. Чуть-чуть менше. Короче, тракторець у нас їде. Поворачує. Ця вся техніка вже продана. Зараз підемо побачимо, що там є у нас ще по техніці. Після тракторця цього. Один ключик з ним іде.
В общем, їде вперед-назад, все нормально в цьому плані. Якщо вас цікавлять подобна техніка з Америки, пишіть, дзвоніть, вам теж щось приберете. Купили його ребята за 46 тисяч доларів. 46 тисяч. Ціна, виграшна ставка наша на аукціоні. Є малі трактори, є великі трактори. Всім на зв'язку. З вами я, Віталій, Dessant Transport. Пишіть мені, пишіть Васі. В описі є наші номери. Підписуйтесь, діліться відюхами ті, хто в темі. На телеграм-канал на наш підписуйтесь, виставляємо туди інтересні, цікаві, класні пропозиції для вас. Всім пока-пока.